Мальовничого, стійкого і натхненного дня четверга. У нас кажуть по-давньому четвер, четверя на Закарпатті. У нас тут на Закарпатті багато що не так, як повсюду. Сьогодні навчаємося від дітей. <clears throat> Для багатьох з вас улюблена рубрика, тому що до неї ставитися відповідально, аби не говорити хоч що, але, власне, те, що потішить, що збудує, що нас може покріпити або дати гарну ідею. Не знаю, чи ви чули, але можна зустріти нерідко у психологів таку пораду, що пишіть щоденники для того, аби в собі розібратися, записуйте свої думки, записуйте свій настрій, а потім через деякий час ви це прочитаєте, якийсь твій аналіз настрою, подій, твій аналіз всього, що трапилося, як ти це переживаєш, що ти про це думаєш, то більше пізнаєш себе. І от тут є одним із ключів цей стан дивний, оце явище, не знаю, як це назвати, вправа. О, ще краще. Вправа, правильне слово. Давати собі оцінку. Тобто буквально, наскільки ти будеш мати, наскільки пройшов день. От ти собі придумуєш якусь шкалу, і за якою шкалою пройшов день. Ми з Терезою постійно придумовуємо якісь собі пригоди, поки йдемо до садочку, а я йду на літургію, веду її у садочок, або як повертаємося назад, то спеціально розробляємо всякі там різні вправи, різні там дурнички такі наші смішні, які їй дуже подобаються, а і мене тішать. Ну і там я вже декілька тижнів, коли ми йдемо в садочок, я її питаю: Терезка, як ти думаєш? Ні, по-перше, який у тебе тепер настрій по п'ятибальній шкалі? А виявляється, вона вміє дуже швидко рахувати, особливо коли просить гроші на щось. А по-друге, я її питаю наперед, як ти думаєш, на скільки балів сьогодні пройде день? На скільки балів сьогодні, яка буде оцінка нинішнього дня? На скільки балів він собі заслужить? На скільки балів він пройде, вибухне, прогримить, протанцює? Ну і вона ставить. І цікаво, що останніми днями вона постійно одразу каже 5 сходу. Я кажу, може 3, 2, ні, каже, 5, ти побачиш. Потім розповідає, я вірю, що в її очах день проходить на 5. І послухайте, це так гарно вчитися, вчитися самому давати оцінку. Бо дні біжать, ви бачите, просто ми там ледве обернулися і було Різдво, ми колядували. Потім 3 рази обернувся, хоч війна, хоч така біганина, вже Великдень минув. Тут дивишся, вже на носі літо, коротше, дні біжать. І важливо є, і це є також один із елементів, аби призупинитися, дати оцінку. По-перше, Як пройшов вчорашній день? А по-друге, які в мене мрії, чи що би я хотів, як би пройшов день завтрашній. І факт, що від того, коли я собі поставлю мету, так я би хотів, аби день пройшов бодай на трієчку. Пройде на трієчку, я буду радий. І коли день пройде на 4, ти скажеш, слухайте, ясно, що тут є небезпека набудувати собі очікування, ні? Зачаруватися, а потім розчаруватися. Можливо. Але спробуйте. Спробуйте поставити собі правильно цю вправу і спробуйте правильно ставити собі цілі. Тому на домашнє завдання запишіть, будь ласка, в коментарях внизу під відео, запишіть, як у вас пройшов вчорашній день. Ну давайте, хай вже буде по Терезиній п'ятибальній шкалі. І які у вас очікування на день сьогоднішній і на завтра. Тобто, як пройшов вчорашній, як проходить нині, і як ви думаєте, або мрієте, або про що ви хочете благословляти, уже славити Бога, як день пройде завтра. І я думаю, що ця мрія або така постанова також допоможе. Чому? Ну бо дні біжать. Дні біжать. І коли ми пробуємо аналізувати, або потім ти ставиш дневі якусь оцінку, а вечором, ну що вдалося на 5, та вийшло не на 5, вийшло на краще, вийшло на 6,5, ну але нема у нас 6, то коротше вийшло на файну тверду золоту п'ятірку. І потім маєш за що дякувати, маєш за що тішитися. А якщо ми дні не аналізуємо, то вони так біжать. Якщо ми з днями нічого не робимо, то вони просто пролітають як не дні, а як кулі. Пролітають просто як, не знаю, вода в тисі пропливає. А так, бодай призупинимося. Бодай згадаємо, що ого, такий день, як якесь там травня, він таки існував. До речі, я забув, яке число нині. То й не дивно, коли Женька далеко від мене, я постійно числа забуваю. <laughs> Тому поставте оцінку вчорашньому дневі, сьогоднішньому, і як ви думаєте, на яку оцінку заробить собі день завтрашній. І нехай такий бал допоможе вам славити Бога, допоможе вам вхопити день, або якось інакше його прожити, або інакше старатися протягом дня навіть смакувати їжу, якою будете смакувати, аби цей день зажити, аби цей день пробути, а не просто аби він пронісся, як і купа інших днів до нього, і надіємося якомога менше після нього. Дякуємо Терезці за такий план оцінки. Обережно, обережно оцінюємо, щоб не зачаровуватися, щоб занадто не входити в очікування, але просто аби входити в день, входити в час, аби час не пробігав побіля нас. А то і так завжди біжить. Качка би його любила. Будьте благословенні, встигайте жити, живіть сьогодні, пам'ятайте про надію про завтра, боремося, перемагаємо крок за кроком. Майтеся файно. Мир вам!